Привіт, народ! Ми зараз знаходимося у Львові на вулиці Коперніка біля е, бібліотеки і на Стефаника. От зараз ми підемо в цю будівлю з контейнерів. Подивимося, що там всередині. Так, от ми підійшли трошки ближче. Ну, чесно кажучи, досить оригінально дивиться. Морські контейнери в два поверхи на таких геосваях. Основа зроблена, такий свого роду фундамент. Зараз попробуємо потрапити всередину, подивитися, що там і як все виглядає зсередини. Оксанка фотографує, як все виглядає зблизька. Бачите, дверцята контейнера розкриті, а там всередині склопакет такий здоровенний. І ще додаткові розтяжки, щоб вітер не хитав тими дверцятами. Не знаю, що там всередині, ну ззовні воно виглядає досить таки масштабно. Якби це була якась приватна хатина, досить би було оригінально. Уявляю собі, якби я в селі поставив такі контейнери, сусіди би в шоці були. А ось це якраз вхід. О, дивіться, який цікавий на About. Пише: культурний простір, мод, будні з чотирнадцяти до двадцяти одного. І що ж, от ми прийшли? А тут закрито. Культурно нас розвели. От такий пандус широкий є. З рештувань фактично все зроблено. Що там Санюлька пише? Попадемо ми сьогодні в цей заклад чи не попадемо? Чомусь мені внутрішній голос підказує, що ні. Все як завжди. Як казав один класик, єном м'який. Так як ми всередину не змогли потрапити, стараємось обійти цей комплекс, подивитися. Світло взагалі там є вімкнено. Не знаю, з якою метою, враховуючи те, що нікого туди не пускають. Ну, може, напевно, бояться, що хтось прийде і треба буде потім за людьми мити підлоги, прибирати. <laughs> Ну, це, звичайно, жарт, але на перший погляд виглядає так трошки пусто.
Доволі просторе приміщення, ну, але тільки декілька картин таких бачу на стінах. І більше нічого, ні живої душі всередині. Так, тут ще є сходинки. Зараз ми постараємось піднятися на другий поверх. Може, нам пощастить щось ще побачити. Так, і тут теж пише, що проходу немає. Ну, але враховуючи, що проходу немає там, де він би мав бути, проходу, то я думаю, ми пройдемо там, де зможемо, <laughs> правильно?
Що немає? А там двері якісь можна постукати.
Доцільність існування цього, цієї конструкції взагалі, якщо туди не можна зайти, подивитися, ну, людей там немає. Вона тупо стоїть, жре світло, якого і так небагато є, займає місце. Тут парковка у Львові коштує досить таки багато, а тут вона займає, ну, немала, немалу площу. І фактично всередину ніхто не може туди зайти. Ну, може, якісь визначені години для визначених людей. Є вхід, але, на жаль, нам в цьому відношенні не поталанило. І, як на мене, якось нерозумно використовується простір. Система вентиляції ціла куча тут. Всього багато, все дорого, але все стоїть, простоїть без діла. Так, ще тут через одне вікно можна побачити, що тут є якийсь одяг. Не знаю взагалі, що це за приміщення, з якою метою. Ну що, потішилися, побачили. Ну, зрештою, фотографія відповідає дійсності. Що з архітектурної точки зору, як для контейнера, доволі просторо. Досить високо, думаю, висота десь в районі два сімдесят.
А це, друзі, маю признатися, що у будівлі, виготовлені з морських контейнерів, я, чесно кажучи, перший раз. І маю визнати, що все ж таки можна створити будиночок, використовуючи морські контейнери, і цей будиночок буде доволі просторий, але відносно економічної доцільності, відносно енергоефективності виникає все ж таки питання, наскільки це все економічно оправдано і доцільно. А так, якщо використати, ну, певну кількість контейнерів, то можна створити доволі таки просторий простір.